Пережив удар двома кабами та частково втратив пам'ять. У тяжкому стані без свідомості до Дніпропетровського медзакладу доправили водія евакуаційного авто Олександра. Військовий розповідає, сьомого березня з медиками поїхали забирати поранених армійців. Що не дістались місця евакуації, армія Р Ф атакувала авіабомбами.
Нічого не пам'ятаю м, насчет цього. Нас там знаю тільки, що я вижив, ще один хлопець, і у нас доктор і водитель загинув там.
Першу допомогу чоловіку надали на стабпункті, звідти евакуювали до медзакладу. Олександр каже, пізніше побратими надіслали йому відео з місця атаки і досі не вірить, що йому вдалося вижити. У військовослужбовця множинні осколкові поранення тіла, опіки обличчя та складний перелом руки, каже гендиректор лікарні Сергій. Розповідає, військовому перелили два літра крові.
Вкрай важкому стані був доставлений до нашої лікарні, і шансів вижити було дуже мало. Але зараз іде на видужання і з гордістю каже, що українців зламати ніхто не може.
Дякую нашим стабікам, м, дякую лікарям, як вони нас достали з того світу.
Олександр ділиться, хоче якнайшвидше побачитись з рідними, які чекають на нього в Павлограді. Додає, після одужання планує повернутися працювати на шахту. Наразі ж боєць залишається в лікарні. Йому проведуть ще кілька операцій, каже гендиректор медзакладу Сергій. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.